Поки ти була в садочку, у двері нашої квартири задзвонили. Я здивувався. Окрім тебе, всі домашні ще були вдома. Може, це листонош приніс посилку? Хоч ми наче нічого й не замовляли останнім часом. Я підійшов до дверів і відчинив. На порозі стояв дивний пан низького зросту. Геть усе в ньому було дивне. Смішний капелюх солом'яного кольору, червоний шалик, кілька разів обгорнутий навколо шиї, легка куртка з цілою тисячою кишенів. Короткі штанці геть не прикривали шкарпетки різних кольорів. Одна шкарпетка була жовта, а друга зелена. Не менш дивним було й його обличчя. Руді довгі вуса стояли торчма. На величезному носі сиділи малесенькі округлі окуляри, за якими ховалися хитрющі очі. Щоки його були червоні, наче цей пан або дуже довго біг, або півдня гуляв на полю. Біля його ноги сидів невеличкий пес, який, на відміну від хазяїна, був самий звичайний. Хіба що на його шиї була зав'язана червоно-чорна клітчаста хустка. Побачивши мене, пес голосно гавкнув. «Друже, як я давно тебе не бачив!» – вигукнув гість і кинувся до мене обійматися. Це був мій дуже-дуже давній друзяка на ім'я Томас. Насправді його звали Томаш, та він волів, щоб його називали на британський манер. Я не бачив Томаса вже років зі 100, ще від того часу, як він вирушив у мандрівку до Африки на гору Кіліманджаро. Так-так, Томас є знаним мандрівником. «Томасе, як це ти опинився в наших краях?» – здивовано запитався я, закриваючи за гостями двері і запрошуючи їх на кухню. Томас повісив капелюха на вішалку, а пес витер лапи об килимок, і друзі попрямували за мною. «О, це дуже цікава історія. Якщо наллєш мені чайочку, я тобі залюбки все розкажу». Я поставив чайничка на плиту, і ми усілися за стіл. «Тож де ви були цього разу?» – запитався я, запарюючи чай. «О, я з Оскаром був у горах Альпах на півдні Австрії», – Томас кивнув своєю вусатою головою в сторону пса. «Знаєш, Австрія від нашого Жешова трохи далеко. Тобі так не здається?» – посміхнувся я. «Смієшся з мене? Звичайно, я знаю, де знаходиться Австрія, та ти не даєш мені розказати». «Добре, добре, розказуй», – сказав я, відсьорбуючи чайочок. То ми були у Альпах, рахували альпійських галок. А навіщо їх рахувати? Звідки я знаю навіщо, просто було цікаво. І що багато нарахували? 3742. Насправді їх набагато більше. Ми би порахували їх усіх, якби Оскара не вкрала велетенська галка. Вона була розміром, як ця кімната. Томас широко розвів свої короткі руки. А вже ж як кімната, недовірливо сказав я. Може, навіть і більше, я навіть не встиг кліпнути оком, як цей велетенський птах вхопив малого і майнув у небо. Добре, що поряд стояв мій мотоцикл. Томас відпив чаю і поплескав пса по загривку.
І що було далі, нетерпляче запитався я. Що, що, їхав я за цією галкою горами, полями, думав, не наздожену. Цілих 2 дні їхав, аж раптом галка втомилася і відпустила Оскара. Добре, що це якраз над річкою було, куди він і впав. Витяг я бідолагу з річки, сіли ми на березі. Дивимося на мапі, а ця річка Віслок, яка якраз через наш Жешув тече. Ось ми й вирішили до тебе завітати. Томас поставив пусту чашку на стіл, подивився на годинник. Йой, вже 12-та година. Оскаре, ми не встигнемо на корабель до Ісландії, мерщій. Гості підхопилися і побігли до дверів. А що там в Ісландії, навздогін крикнув я. Кажуть, там завівся кит, який вголос читає вірші. Мусимо їх послухати. Пролунало мені у відповідь десь з глибини сходів. Гості зникли так само швидко, як і з'явилися. Тільки капелюх залишився висіти на нашій вішалці.